І з нами на зв'язку Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Пане Василю, вітаю вас.
Вітаю, студія.
Раді бачити на зв'язку з нашою студією, як завжди, раді спілкуватися. Враховуючи ці потреби у працездатних мігрантах у країнах Є С, якою буде ось ця майбутня політика міграційна у Євросоюзі, на вашу думку?
Насправді, Євросоюз потребує саме не просто мігрантів, котрі там будуть жити, тобто не просто люди, котрі будуть заїздити, а їм потрібні робочі руки.
Працездатних, так.
Бо вже мова йде не про якесь розширення і розвиток економіки, а хоча б про те, щоб підтримати той рівень економіки, який зараз є у Європі. І тому, на мій погляд, вже з цього року уряди Європи будуть робити все, аби скоротити соціальні виплати для біженців, щоб ті люди, котрі будуть заїздити, щоб вони чітко розуміли, їх чекають як нових робітників, як тих людей, котрі приїдуть, будуть швидко соціалізовуватися і будуть виходити на ринок праці. Просто виплачувати гроші, щоб підтримувати міграцію утриманців, тобто тих людей, котрі заїздять і хочуть стати утриманцями на шиях платників податків Європи, ця політика буде потроху скорочуватися, а може навіть і достатньо швидко. І звісно, що Європа буде робити перегляд своєї міграційної політики, в тому числі, можливо, по скороченню залучення трудових мігрантів з країн Північної Африки, а будуть шукати для себе можливості по залученню мешканців інших країн.
А що ж буде з тими, хто вже є? Доволі багато зараз є тих, хто на соціальній допомозі у Європі. До речі, і українців багато є, тому що виїхали жінки з дітьми, дехто влаштувався на роботу, дехто ще адаптується, не знає мови. Що буде з тими, хто е, досі там залишається, не на роботі, не працює?
В лютому місяці в Німеччині вже вносяться на розгляд зміни по роботі з біженцями, які будуть головним наслідком мати все ж таки скорочення соціальних виплат. Будуть знімати з обліку тих, хто знаходиться без роботи в місцевих службах зайнятості, якщо люди будуть відмовлятися від тих пропозицій по роботі, котрі в них будуть, буде йти скорочення виплат, саме грошових виплати будуть йти на так звані продуктові картки, коли люди зможуть на виплати з боку уряду Німеччини їх отоварювати, скажімо так, в магазинах місцевих, і люди не зможуть знімати кошти. Все буде робитися задля того, аби підштовхнути трудових мігрантів, біженців до того, щоб вони виходили на ринок праці. І ті, хто розраховували, що вони зможуть все своє життя бути соціальними утриманцями, така практика буде постійно скорочуватись і обмежуватись.
Ну, якщо ми говоримо про українців, знаєте, з різних джерел постійно доходять до нас інформація, що насправді там у Польщі дуже добре українці влаштувалися, купу податків вони у бюджети заплатили, в деяких інших країнах також влаштувалися, працюють. А як взагалі оця ситуація з українськими біженцями вплинула на оцю міграційну політику в інших країнах? От саме якщо беремо цей аспект, можливо, на якісь економічні е, можливості?
Тут потрібно чітко розуміти, що насправді левова частка тих українців, котрі виїхали за, за кордон, це були жінки та діти. Це майже вісімдесят відсотків тих, що виїхали діти, там приблизно тридцять п'ять-тридцять сім відсотків серед всіх тих, хто знаходиться зараз у Європі. Зрозуміло, що вони не можуть вийти на ринок праці станом на сьогодні, але, наприклад, дані з Чехії дають нам чітке розуміння, що серед тих, хто чоловіків знаходиться в Чехії, сімдесят п'ять відсотків працює, серед жінок працює шістдесят дев'ять відсотків. Тобто українці дійсно демонструють власним прикладом, що вони приїхали туди не просто за місцем безпечного перебування, а вони туди приїхали заробляти гроші і не бути утриманцями. І це наочний приклад того, що в українцях буде більше зацікавлена Європа, аніж у біженців з країн Північної Африки. І зрозуміло, що це є і найбільшим викликом для нашого українського майбутнього тут, всередині нашої країни. Ви ж розумієте, що якщо Європа хоче залучати по одному мільйону мігрантів, і це плани до дві тисячі п'ятдесятого — дві тисячі шістдесятих років, то вони будуть викачувати з нас найбільш талановитих, найбільш амбітних, а найбільш роботоспособних, і це буде мати велику проблему, створювати велику проблему для нашого майбутнього, для нашої майбутньої відбудови. Окрім цього, потрібно чітко розуміти, що і Україна не зможе обійтись без залучення трудових мігрантів. А коли поряд з нами буде настільки великий ринок з найбільшими заробітними платами на нашому континенті, то ми будемо опинятися в ситуації, що ми будемо програвати і в конкуренції за власних громадян, і будемо програвати в конкуренції за трудових мігрантів з інших країн, котрих би ми хотіли залучити сюди в Україну.
Теж хотіла з вами про це, власне, поговорити. Уже Олаф Шольц закликає німців брати на роботу саме українців. І це буде великим викликом, можливо, там за кілька років для нас, можливо, навіть і швидше, тому що ніхто не знає, власне, коли закінчиться війна. Як ми будемо ці виклики приймати? Як ми, що ми будемо пропонувати для того, аби все-таки українці поверталися?
Це дуже гарне і в той самий момент дуже серйозне питання. З одного боку, мінімальна заробітня плата в Україні на сьогодні складає сто вісімдесят доларів. Мінімальна заробітня плата в Німеччині складає тисячу вісімсот доларів. Різниця десять разів. Е, якимось чином змінити рівень заробітних плат, ну, ми не зможемо, бо у нас і тридцять відсотків економіки знищено, і ще невідомо, коли закінчаться військові дії і як ми будемо швидко відновлюватись. Але окрім грошових моментів, окрім економічних стимулів до повернення українців в Україну, потрібно виробляти нематеріальні пропозиції. Тобто нам потрібно в дійсності просувати ідею майбутньої успішної України, України свободи, свободи в економіці, свободи в, в свободі вибору, свободі розвитку. Якщо у світі люди будуть бачити Україну як такий собі острівець свободи для всіх, то не тільки українці почнуть повертатися, але й іноземці будуть їхати до нас, щоб свій власний бізнес розвивати. І навпаки, якщо в нас хочуть все зарегулювати, якщо в нас хочуть зробити систему оподаткування таку, як у Польщі, ну сенс людям з Польщі повертатися в Україну, сенс займатися бізнесом в Україні, коли можна поїхати до Польщі і отримати доступ на більш, на ринок, на більш розвинутий, з більшою купівельною спроможністю, аніж в Україні. Нам не потрібно йти і копіювати чийсь досвід, нам потрібно будувати країну свободи, і тоді в нас з'явиться перспектива для розвитку.
Країна свободи. Ви дуже, дуже гарно зробили. Знаєте, є цитата Гейне, що свобода – це наша релігія. І мені здається, що колись воно висіло навіть у нас в центрі на якомусь такому великому чи білборді, чи ну, в будь-якому разі бачила. Тому на цій позитивній ноті і на цьому меседжі, який ми також будемо транслювати у світ, я хочу вам подякувати, що знайшли час поспілкуватися з нами, і будемо чекати знову нагоди для того, щоб ви до нас увімкнулися. Дякую.
Дякую за запрошення і всім гарного вечора. До побачення.
Дякую.